Період часу з 15 по 21 серпня працівники поліції Шепетівського району задокументували 600 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння 25, за вчинення хуліганських дій 5, за вчинення насильства в сім'ї 9, за порушення правил безпеки дорожнього руху 294 факти, за вчинення дрібної крадіжки 3. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Вихідні дні, відпустки та тривала відсутність вдома зібрали декілька порад, як подбати про безпеку житла у такий період. За можливості встановіть сигналізацію. Наразі існують варіанти від недорогих автономних GSM-модулів до професійних охоронних систем. Імітація такої сигналізації також може відлякати крадіїв. Захистять оселю від непроханих гостей також надійні двері та комбінація замків різного типу. Не залишайте вікна, квартирки та балконні двері відчиненими та закривайте штори. Під час нетривалої відсутності можна залишити світло або встановити таймер на його ввімкнення. Попередьте сусідів, яким довіряєте, щоб забрали рекламні листівки з дверей та стежили за підозрілою активністю. Не зберігайте вдома цінні речі, а якщо вони є, то не розповідайте про них першому ліпшому, а для документів краще придбайте сейф. А також будьте добрими сусідами. Якщо помітили підозрілих осіб чи підозрілі активності біля осель сусідів, чи у них, повідомляйте на 102.